Катерина Левченко із нетерпінням очікує на приїзд чоловіка. Із собою взяла дітей, які підготували для батька подарунки, власні малюнки.
Син малює ці, ну як, війну в основному. У нього немає сонечко, хмарка. Він малює війна.
Поруч десятки черкасців, які також зустрічають своїх рідних. Анастасія впродовж року спілкувалася із батьком хіба по телефону.
Він захищав нас, мене, маму, себе в першу чергу. Я йому дзвонила, ну, регулярно, і я постійно чекала, що мені подзвонять і скажуть, що він приїде.
Цього разу додому повернулися 75 бійців 14-го мотопіхотного батальйону. Після мобілізації торік вони служили в Одеській області, а восени вирушили до зони бойових дій.
З вересня місяця батальйон виконував завдання в зоні антитерористичної операції в Донецькій області в районі населеного пункту Волноваха. Повертається, відповідно до указу президента, проходить демобілізація військовослужбовців, які прослужили встановлений термін, це рік військової служби, і повертаються, значить, військовослужбовці. Буде звільнено майже 300 військовослужбовців.
Бійці тішаться, що повернулися додому цілими та неушкодженими. Утім, думки про передову не залишають їх навіть у Черкасах.
Якщо чесно, то не хотілося сюди їхати. Хотілося там з пацанами остатися.
Це лише перша частина демобілізованих бійців із цього батальйону. Упродовж тижня додому повернуться ще майже 300 військовослужбовців. Микола Назарчук, Яна Лимаренко, Черкаси, 5 канал.
До слова запрошується колишній начальник.